Похилого віку потребують до себе особливої уваги. Більшість пенсіонерів обігріває своє помешкання пічним опаленням. А тому працівники територіального центру разом з рятувальниками протягом усього зимового періоду обіжають своїх підопічних, нагадують про правила поводження з вогнем, аби не трапилось біди. Проводять рейд по поводу правильної експлуатації нагрівательних печей, різних обігрівальних приладів у зімні зімнє Нами проводяться рейды по пожилым бабушкам, пожилым дедушкам, по социально незащищенным людям, там, где знаходяться печки. Ми ходимо їх інструктуємо, проводимо розіснення роботи, як правильно чистити димар, даємо їм інструкцію, як правильно експлуатувати печ. Рятувальники зауважують, що у зимовий період часто трапляються пожежі саме через необережне поводження з вогнем та електронагрівальними приладами. Так, з початку 2017 року у Білгородністровському районі вже зафіксували один випадок, де на місці загорання знайшли труп чоловіка. Електронагрівальні Приспособления должны быть сертифицированы в Украине, но, к сожалению, они все идут китайские, с тонкими проводами, тонкие розетки, одноразовые вилки, и вследствие чего электроэнергия не выдерживает. И случается короткое замыкание и случается пожар. Также люди берут бросают на разные нагревательные приборы свои вещи для того, чтобы их высушить. Вследствие чего не загораются, случается пожар. Люди, которые находятся в помещении, задыхаются и не чувствуют этого. І вмирає, як би, во сні, хто спить. Котрі співробітники звертаються до городян, дотримуватись усіх правил протипожежної безпеки. Виходячи з дому, потрібно виключати електронагрівальні приспособлення, прибори різні, перед опалювальним сезоном, обов'язково чистити, чистити демар, демар, міняти колосники. Перед печкою, у кого є подивилася внизу, має бути металічна пластина, щоб угольки, які працюють, до спадувала не падали на люковоспомняюся вещества. Падали на эту жесть, и чтобы не случился пожар. Олена Малайван Андрій Романовський Бесрабія ТВ.